Так, усім привіт, друзі. Людина просила зняти відео перевірки. Потрібно їй ФЕУ, запасне фотоелектронний помножувач ФЕУ 75. Так, от знімаю, підключив СРП 6801 до. Так. Поставив тут новесеньке ФЕУ 85А з буквочкою А в кінці. І кристал свій. Вмикаю. От, перший режим батарея показує майже повністю заряджена. Я через блок живлення даю 13,5 вольт напруги. Далі режим 2,5 секунди ставлю. От у нас природній фон. От показую, можете подивитися динаміку його змін. От плаває в районі там 10-12 мікрорентген в годину. Дивіться, тепер реакція, підношу компас Адріанова, от він. Покажу так. Заберу його спочатку подалі, от фон падає. Підношу. Миттєва зашкал реакція. Забираю. Стрілка повертається назад. Підношу, миттєво зашкал. Забираю, повертається назад. Ідеальна миттєва реакція. От, буду підносити помаленьку і другою стороною, не стрілками, щоб він не так сильно фонив. От, підношу. Стрілка піднімається, отже поріг спрацював сигналізації. Ну, зашкал йде. Ідеально працює, покази всі ті самі, що і на другому ФЕУ. От, ідеально працює. Давайте візьмемо діапазон 100, наприклад. Протестимо. Ну, миттєва реакція. Як бачите, це діапазон 100 мікрорентген. От впало до 10-12. Підношу. От. Миттєво. Супер. Ну, це не такий чутливий режим. Оцей самий чутливий. От, дивіться. Я підношу. І миттєво стрілка пішла в зашкал. От, ідеально працює. Зараз відкручу. Потрібно для цього дві руки. Як відкручувати правильно? Це важливо, щоб ви не поцарапали ФЕУ.
Там є пружинка спеціальна. Ось тако натискаєте на цей кристал всередину, і він разом з ФЕУ пружинить, бачите, отуди на пів сантиметра його вдавлюєте. І потім другою рукою відкручуєте ось цю різьбу. Якщо ви так будете крутити, бачите, провертається сам кристал, і він так може поцарапати вам і ФЕУ, і скло кристалу. Тому краще надавіть всередину, притримуйте пальцем, от, і от я двома другими пальцями відкручую саму трубу. Ну, це зручніше робити, звичайно, другою рукою. Ну, я вам показав, ви зрозуміли суть. Тому зразу не відкручуйте. Втисніть всередину ФЕУ з кристалом, щоб вони не терлись, не царапались. Це важливо. Ну все, я так показав, протестував. Кому потрібні ФЕУ різні, 85, 85А, звертайтесь. У мене от є, як бачите. Це не останнє. Є ще. Так, ну все, всім до нових зустрічей. Також кристали є.